Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
У російському Бєлгороді під'їзд житлового будинку обвалився разом із людьми. Рашисти традиційно кричать про теракт, мовляв, в усьому винна ракета. Але є нюанси. Вибух трапився знизу. То що там сталося? Невдала робота російської ППО чи знову рязанський сахар і підрив власних людей заради картинки? Давайте розбиратись. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці 12 травня у Бєлгороді пролунав потужний вибух. Згодом у мережі з'явилися кадри, де видно, що повністю обвалився під'їзд будинку з першого по 10 поверхи, а це 16 квартир. Під завалами опинилися люди. Хоча згодом тамтешній губернатор заявив, що в будинку було 40 квартир. Коли рятувальники прибули на місце події, то й на них обвалився дах будинку. Пізніше повідомили, що ні волонтери, ні рятувальники не постраждали внаслідок обвалу даху. У цю ж мить в РФ знайшли винних, заявивши, що це був теракт київського режиму. Власне, нічого нового. Рашисти завжди брешуть, це всім відомо. Вибух прокоментувала, зокрема, й речниця МЗС РФ Марія Захарова.
Прицельный обстрел мирных жителей, гражданской инфраструктуры, жилых домов, больниц, школ, социальных объектов стали почерком преступной группировки Зеленского, за которой стоят западные спонсоры.
За повідомленнями пропагандистів, снаряд влучив просто в будинок. Не змовчив, звісно ж, і губір Бєлгорода Гладков. Бідкається, яка Україна підступна, що вдарила по мирних жителях. Кажуть, що з-під завалів дістали тіла 15 людей, ще 27 отримали поранення. Та Путін людей не рахує, росіяни вже мали б із цим змиритися.
Город Белгород и Белгородский район подверглись массированному обстрелу со стороны ВСУ. На Харьковской горе в результате прямого попадания снаряда в многоквартирный жилой дом обрушился весь подъезд с 10 по первый этаж.
Добре, що бити по мирних українцях 10 років поспіль – це не терор і не преступний режим. Але ок, менше з тим. Адже у цій історії є дуже й дуже багато нюансів, про які російська влада, звісно ж, мовчить. А зокрема, в Міноборони Росії заявили, що у житловий будинок потрапив фрагмент збитої української ракети «Точка У», яку російська ППО збила начебто аж 6. Але про те, що вибух насправді стався знизу, а не через влучання ракети чи падіння уламків ракети, чи що вони там ще придумали.
Усі ми добре знаємо таланти російської влади і сплановані теракти у корисливих цілях або як виправдання своїх звірств. Ось і цього разу це був дійсно теракт, та не української армії, а російського режиму. Про це говорять і в Центрі протидії дезінформації. Зокрема, очільник ЦПД Андрій Коваленко пояснив, що не так із заявами пропагандистів.
Будинок у Бєлгороді, схоже, підірвали. На відео з камер не видно падаючих об'єктів. Відповідно, всі звинувачення росіян в обстрілі силами оборони наразі не відповідають дійсності. Також це міг бути побутовий вибух, який російська пропаганда зараз викручує в обстріл будинку у власних інтересах.
Цю інформацію також підтверджує осінт-аналітик Тендер і називає версії обвалу. Це вибух зсередини, вибух газу, обстріл бомбами з півночі, тобто з Росії. Водночас експерт виключив, що будинок могли обстріляти з території України. Крім того, експерт додав, що обвал будинку у Бєлгороді нагадує йому події, які відбувалися в Москві у 1999 році, і продемонстрував відеодоказ.
У Бєлгороді підірвали житловий будинок. За час цієї війни я бачив багато вражених житлових будинків, і я майже впевнений, що це зовсім інший. Схема вибуху вказує на вибух зсередини будівлі. Я не бачу жодної ракети, що падає, а дим і уламки летять у бік. Я зациклив це відео, щоб підкреслити це. Це має всі ознаки того, що сталося у 99-му році в Москві, коли ФСБ Росії підірвала багатоповерхові будинки, щоб виправдати війну в Чечні.
Також важливо відзначити, що на відеозаписах з місця подій не видно падаючих об'єктів. Це може вказувати на інші причини інциденту, а не наслідки українського обстрілу. Як стверджують пропагандисти та російські офіційні особи. Варто звернути увагу і на те, що більшість вікон в будинку залишаються цілими. А по гіркому досвіду російсько-української війни ми знаємо, що буває з вікнами внаслідок прильоту уламків. Згодом аналітик додав, що не можна виключити й версію з вибухом газу. Він зазначив, що російська інфраструктура руйнується наліво і направо, тому іноді в Росії важко визначити, що це – теракт, недбалість чи нещасний випадок. Тендар також зауважив, що в будівлю могли також влучити ззаду, тобто з півночі, і тому на цьому кадрі немає ракети. Це також потенційний сценарій.
У цьому випадку ракета повинна була прилетіти з північно-східного напрямку. Боєприпас типу ФАБ-250, ФАБ-500 Випущений з російського літака має достатню вибухову потужність, щоб викликати таке руйнування.
Схожої думки і військовий експерт Олександр Коваленко.
А вот и видео обрушения подъезда дома в Белгороде. Мощность взрыва и близко не соответствует 122 мм реактивному снаряду. Чему соответствует? Бомбе ОФАБ-500, которые раньше падали на головы жителей из Белгорода с российских же Су-34. Разница лишь в том, что предыдущие разы были без таких последствий. К тому же на видео не фиксируется пролет реактивного снаряда по диагонали с учетом траектории полета. Из этого можно сделать вывод, что это могло быть свободное вертикальное падение бомбы, у которой не раскрылся УМПК. Сейчас же, когда российские оккупационные войска в приграничье Харьковщины имитируют эпическое наступление, интенсивность применения ОФАБ-500 с УМПК увеличилась в разы. Конечно, у жителей Белгорода во всем будут виноваты украинцы. Хотя что украинцев, что белгородцев убивают одни и те же нелюди.
Також в коментарі 24 каналу політолог Олег Лісний пояснив причини того, чому російська влада знову вдалася до подібних терактів, яких вже й так немало в історії великої держави.
Скоріш за все, це зробили, щоб підбадьорити населення після виборів. Щось на кшталт «вперед на Харків, потому что они нас обстреливают». Якщо ж не обстріл, то приплетуть якусь терористичну організацію, придумають якийсь український слід. Сталася оця подія, і зараз пропагандисти будуть закидати туди усі акції, які планували. Перше – це мобілізація. Хочуть спонукати народ йти на війну. Потім будуть тиснути на Захід, щоб там не давали Україні зброю. Придумають французький чи американський слід. Росіяни роблять ці акції впливу буквально віялом. Запустять 10 спецоперацій, одна вигорить і вже їм добре.
Водночас не варто забувати, що саме російський Бєлгород регулярно отримує пошкодження через війну РФ в Україні. При цьому більшість пошкоджень цивільної інфраструктури місто зазнало через діяльність власних військ, які регулярно гублять фугасні авіабомби і чи не можуть приборкати своє ж ППО. Цієї версії притримується і військовий експерт Іван Ступак і ще раз підтверджує Олександр Коваленко.
В Белгороде в результате взрыва в жилом многоэтажном доме произошло обрушение секции. Казалось бы, подумаешь, какое большое дело. С февраля 22 года РФ в Украине уничтожила тысячи таких многоэтажек и продолжает это делать прямо и сейчас. Ничего удивительного, что власти РФ и самого города Белгорода сразу обвинили в разрушении дома Украину. Я больше чем уверен, что в данном случае произошел нештатный сброс авиационной бомбы с самолета. То есть с самолета ВКС РФ нес бомбу в направлении Харьковской области, 30 километров до границы, и уронил ее прямо в жилой дом. За последнее время количество таких нештатных случаев уже считается в десятках. Мне пришлось даже сделать беглую геолокацию места сброса, улица Щорса, 55А, и наложить примитивную визуализацию. Но направление выверены точно. ПС. В среднем ВКС РФ таким образом теряют порядка 10% авиационных бомб.
В МО РФ заявляют, что обрушение секции многоэтажки в Белгороде стало следствием неудачного отражения ракетной атаки. Мол, обломки ракеты рухнули на дом и обвалили его? Обломки? Прогресс в том, что пошло опровержение версии целенаправленного удара по дому украинской стороной. Регрессии же в том, что это все равно ложь. Детонация отчетливо видна на первых этажах. Мощность взрыва не менее полутонны. Обломки ракеты не смогли бы пробить все этажи многоэтажки и взорваться на первом этаже. Это могла сделать только бомба, например, бетонобойная БЕТАП-500, которая сейчас также часто ВКС РФ применяют как ОФАБ-500 с ОМПК. На мой взгляд, все указывает именно на сход дефективной БЕТАП-500 с Су-34, что уже неоднократно случалось в Белгороде, но без настолько масштабных разрушений с трагическими последствиями.
І все ж варто нагадати, як Росія чинила теракти по відношенню до своїх людей, аби звинуватити когось та виправдати свою агресію до інших народів. У вересні 1999 року в РФ трапилася серія вибухів житлових будинків, причому кілька інцидентів сталися в Москві. 8 вересня на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку в Москві спрацював вибуховий пристрій, в результаті чого було повністю зруйновано два під'їзди. Атаки забрали життя 106 осіб, ще 690 зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Через 4 дні, 13 вересня, Москву сколихнув ще один вибух. Цього разу в підвалі восьмиповерхового житлового будинку на Каширському шосе. Цей другий теракт призвів до трагічної загибелі 124 людей. Тоді у всьому звинуватили чеченців, однак експерти впевнені, що всі ці вибухи – справа рук ФСБ і особисто Путіна, який на той момент був прем'єр-міністром РФ. У книзі під назвою «ФСБ підриває Росію» колишнього офіцера ФСБ Олександра Литвиненка та історика Юрія Фельштинського стверджується, що ФСБ організувала вибухи з відома Путіна для того, щоб виправдати початок Другої чеченської війни. Крім того, теракти забезпечили Путіну популярність серед населення. Після підривів у низці російських міст 22 вересня 1999 року стався інцидент у Рязані, який пізніше отримав назву «Рязанський сахар». Тоді місцевий мешканець помітив, як невідомі заносили мішки у підвал багатоповерхового будинку. Чоловік викликав поліцейських, які з'ясували, що в мішках була вибухова речовина гексоген. Натомість у ФСБ стверджували, що це були антитерористичні навчання і в мішках був звичайний цукор. А ось вам ще для порівняння. Фото номер 1 – це наслідки вибуху у житловому будинку в Магнітогорську 31 грудня 2018 року. Фото номер 2 – наслідки вибуху у житловому будинку в Бєлгороді 12 травня 2024 року. Розрахунок на те, що піпл схаває, а піпл і схавав, і цього разу схаває. Бо що? Бо так сказав фюрер, а критичним мисленням у росіян вже давно не пахне. І ті, хто виють про теракт, чомусь мовчать, що саме з території Бєлгородської області ведеться обстріл Харкова та Харківської області. А як думаєте ви, що все ж таки стало причиною обвалу будинку в Бєлгороді? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.